А, ви знаєте, коли розповідаєш взагалі про Україну, то да, дійсно у, у американців таке, ну, від того, а де це знаходиться, тобто їм треба показувати це на, на мапі, да, до того, що вони дійсно обізнані і добре знають, бо вони друге покоління, яке, в яких батьки іммігрували з України.
Угу. Так. Угу.
Тобто вони кажуть, там, я з України, там, або з Білозерського району, от лікар, який мене оглядав, там в мене була з очима проблема, вона сказала, я одразу поняв, вона з Білої церкви, але їх батьки емігрували.
Угу. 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 Угу.
Тобто є е, різні категорії, які, е, але всі е, зацікавлені в співпраці з Україною. Тобто як, всіх, кого я зустрічав, всі були зацікавлені. Крім того, всі знають е, Ющенко президента, всі знають, що у нього дружина з Америки, всі знають, що це демократичний президент.
Угу.
І навіть е, мені сказали, коли ми були в Нью-Йорку, що Empire State Building, він е, вночі, коли перемогла помаранчева революція, він вночі був освіщений як наш прапор, жовто-блакитний, тобто підсвічений.
Угу.
І десь на протязі місяцю він е, отак от був підсвічений. Е, що треба сказати про те, що думають про співпрацю з Україною? Ну, по-перше, нас супроводжували ті люди, які вже побували тут. І е, таких гарних слів від них, е, ну, тобто це краща рекомендація.
Угу.
Е, у всіх, е, зі всіми людьми, з якими ми зустрічались, е, ті люди, які нас супроводжували, вони казали тільки найкраще, що це благодатний край, що це сільськогосподарська крамниця, житниця і здравниця теж. Тобто, що тут туристичні є ресурси, що є і промисловість, є всі, що тут є земля плодородна, що тут дуже смачні продукти. Вони це відчули. Тому і виникали такі і пропозиції від американців. Ну, наприклад, дуже цікава пропозиція, яка і була потрібна і потрібні і зустрічі і з сенатором, і з асамблімерами. Тобто асамблімери – це палати, я так скажу, да, якщо е, Сенат е, складається з двох палат, нижня і То верхня, да.
Верхня.
То е, в штаті це асамблея і сенат.
Угу.
Е, і, і туди, і туди обираються люди. Тобто ми зустрічалися і з асамблеймерами, тобто е, обраними до асамблеї, і з сенаторами. І зацікавленість дуже велика, і підтримка є дуже велика наступних проєктів.
Зацікавленість є з їх боку?
Один з них – це проєкт будування в нашій області заводу, який буде переробляти сировину, ну це там можна рапс, соняшник і таке інше, на біодізель. Біодізель, тобто це для нас дуже важливо, бо тридцять, реальна, да, реальний проєкт, тридцять відсотків вимоги від Європейського товариства, тобто наш шлях до вступу до Європейського товариства в тому, що тридцять відсотків дізеля, дизельного пального, яке ми використовуємо, має бути з біологічних компонентів, тобто не шкідливе для екології.
Тобто це вже реальний такий проєкт, так?
І е, в Америці цим шляхом вже пішли рік тому. Тому е, там, скажімо, стеки, тобто котування е, на біржах цих компаній, які займаються переробкою і виготовленням біодізелю, е, за рік зросли на двісті чотирнадцять пунктів. Тобто е, це вже показано. І вони готові будувати тут е, такий же самий завод, який буде виготовляти це біодізельне пальне. І сума інвестицій, ну, називалась така, від десяти до тридцяти мільйонів доларів. В залежності від того, скільки, скільки буде е, в них сировини для виготовлення цього біодізеля.
Тобто це дуже солідні такі.
Це то теж дуже цікава пропозиція, і я думаю, ми як адміністрація будемо цьому сприяти.
А своє слово має сказати і наука, так, Олександре Володимировичу, у таких цікавих проєктах?
Звичайно.
Конечно. Ну, во-первых, нам приятно, что, видите, мы из области академических интересов mm-hmm. переходим и в область экономических. Я думаю, что конечно, конечно.
Те, про що ви багато говорили, до речі, тут в студії.
Я думаю, что и большой бизнес, и власть, она поймет все-таки выгоды такого тесного сотрудничества с системой образования. Мы все-таки готовим людей, а выходы, вы знаете, в Штатах все-таки вот роль образования, она намного выше, чем роль образования. Мы постоянно говорим о том, что вот надо, чтобы образованию уделяли большое внимание и так далее. Там это просто реализуется через конкретные проекты, через конкретное финансирование. И поэтому мы эту роль как раз выполняем. Но я вот еще просто знаю, я видел, что было выступление Андрея Александровича, вот наших сотрудников с университета, потому что и был наш начальник, руководитель вот нашего департамента вот нашего университета по международным связям Григория Барана. Было выступление на седьмом канале американском.
Ми це покажемо, до речі, у програмі «Економічна панорама».
Это, да. И вы знаете, для меня это было...
Так продовжимо цю тему і нашим телеглядачам обов'язково це продемонструємо.
Для меня это было, знаете, чего удивительно?
Угу.
Потому что я все-таки не думал, что выйдет на такой уровень. Вы знаете, что стоимость, там, скажем, минуты выступления на американском телевидении, мы догадываемся, сколько стоит. И то, что пятиминутная была такая вот встреча на телевидении, когда весь штат имел возможность познакомиться с работой двух университетов, с представителем областной администрации, это говорит о том, что американцы проявляют действительно большой, серьезный, нормальный интерес и рассматривают Украину как стратегического партнера, с которым можно работать. Люди, которые смотрят сегодня передачу, должны понять, никто не собирается никого завоевывать. Это очень важный момент. Эти времена прошли. Пришло время, когда на основе сотрудничества двух стран мы должны строить собственный капитал. Мы должны поднимать уровень жизни наших людей. Это очень важно. Приход сюда капитала говорит о том, что наши дети будут иметь возможность получать лучшую работу, большую зарплату, соответственно, больше отчислять в социальные фонды, следовательно, постоянно шаг за шагом улучшать уровень а, вот, жизни а, нашего населения. Это очень важно. Наверное, люди заметили, что чем больше стало приходить денег в Херсон, стали лучше дороги, стало лучше освещение, появились магазины, там появилось больше качественных продуктов и так далее.
Розвивається інфраструктура взагалі, так.
Конечно, конечно, это очень важно. То есть деньги — это инструмент, очень серьезный инструмент для решения этих вопросов. И то, что Андрей Александрович говорит, что если это еще и перерастет в конкретные проекты, которые будут, реализация которых будет заниматься и власть, и большой бизнес вот в городе Херсоне, это говорит о том, что сюда зайдут конкретные инвестиции. За конкретными инвестициями заходят конкретные. За ними идет развитие образования и так далее. То есть это цепочка каждый раз, которая позволяет дальше двигаться. И очень важно, Херсон.
Дійсно, яка лише вперед, так?
Конечно.
Сили.
И в этом отношении, значит, вот проект, который мы вот совместно делали, он все-таки приносит такие положительные, серьезные моменты. Вы знаете, некоторые люди высказывали сомнения, а зачем едет представитель обладминистрации? Вот хочу с этого экрана сказать, да это очень важно. Мы всегда просили власти, предыдущие и нынешние, пожалуйста, участвуйте в наших проектах, смотрите, как мы работаем, мы открыты, пожалуйста.
Звичайно.
Общественность должна знать, что мы делаем, чем мы занимаемся, как мы готовим, действительно ли мы обеспечиваем нужное качество в образовании, действительно ли образование может быть полезно нашей экономике. И то, что вот обладминистрация откликнулась, то, что на три недели, вы знаете, это не туристическая поездка, это очень тяжелая поездка. Я вот перед этим был в декабре две недели. Это очень тяжелая поездка. С утра до вечера тебя постоянно, э, э, ты должен находиться или в университете, или ездить на фирмы, ты должен встречаться с людьми, постоянно вести переговоры и так далее.
Це робота, так? Робота просто.
Они должны заканчиваться конкретными результатами. Вот я же говорю,
Є програма, яку треба відпрацювати.
Якщо, да, якщо ми один пункт пропустимо цієї програми, то Державний департамент, департамент Сполучених Штатів, да, в них виникне питання, а що ви там робили?
Да. Просто не оплатят эту <laughs> поездку и все.
Ну, все дуже просто.
Навіть один пункт, да, дуже пунктуальні американці до цього відносяться.
Так, Андрій Олександрович, от є вже такі цікаві проекти, ви розповіли. А готова область, от, бізнес наш, влада взагалі до такої співпраці? Треба ж ще механізм відпрацювати.
Ви знаєте, те, що я там побачив, я побачив, на мій погляд, з точки зору влади, що фінансування йде мінімальне, воно йде не напряму до конкретного, до конкретної там людини, якому, якій треба вирішити там якусь допомогу надати. Воно йде на структуру, яка вже сама вирішує, чи надавати цій людині допомогу, чи її навчати, чи її працевлаштувати в іншому місці. Крім того, також таким же чином вирішується проблема, в них дуже цікаво, це теж фінансує штат. Фінансує штат розвиток конкретного регіону. В них називається county. County – це, ну, еквівалент можна назвати громада, як у нас називають. Ну, це не те, щоб і район, а ну, громада – це місцевість, об'єднана там декількома містами, сільською місцевістю і таке інше. Так от ця громада county, вона, в ній, в ній працює також державна структура, яка фінансується за рахунок штату. Що вона робить? Вона рекламує цей регіон. Вона виготовляє там журнали, де подивіться, як у нас, да, да, у нас є там Ніагарський водопад, у нас є гряда великих озер, да, у нас є те, у нас такий тут інвестиційний клімат.
Інформаційна рекламна підтримка така відбувається, так. Угу. Звичайно, без цього неможливо розвиватися, так. Угу.
Оце все робить за рахунок державних коштів. Друге, що вона робить, вона, вона як реклама цього county, вона робить, наприклад, що ми побачили? Три, три, торгов, trade, ну, торгова марка, да, торгова, під торговою маркою, то яка так і називається North County.
Trademark.
Угу.
North County – це, ну, північний, да, північний район цього штату.
Северная сторона, да.
North County рекламують цю торгове, торгівельну марку. Торгівельна, під цією торгівельною маркою і продаються і мед, який виготовляється там, і борошно, і мука, і кленовий сироп. Там таке, да, да, да.
Тобто все в комплексі, лише так може розвиватися бізнес, будь-яка справа.
Бо от такий приклад, вони нам приводили приклад. Наприклад, штат Каліфорнія відрекламував свій лук. Лук, який цибулю, яка, ну, нагадує там ялтинський, оцю, оцю ялтинську цибулю.
Червоно.
Да, вона стала дорожчою, це потягну, потягнула за собою розвиток фермерства, пов'язаного з цією цибулею.
Угу.
Тобто і цілий комплекс, тобто знову ж там і навчання, і наука, і все притягнуло. Тобто мінімальний вклад, мінімаль, мінімальне вложення в, у цей е, державний, скажімо так, інститут, інституцію, е, і виникає такий великий дуже результат.
Так.
Це для, для мене дуже важливо, для нас дуже важливо, як і для адміністрації.
Зрозуміло.
Ви знаєте, що бюджети у нас не такі великі, і е, як його е, ефективно і раціонально розподіляти, це і є проблема.
Ефективно.
І добре, що вже закладено такі підвалини. Я думаю, що вони будуть, будуть зміцнюватися. Ми про це обов'язково розповідатимемо у наших наступних програмах. А сьогодні час вже вичерпано. Я дякую вам за цікаву розмову і прощаюся до наступної зустрічі. Шановні друзі, ми дякуємо вам за увагу. До побачення.
До побачення.
До побачення.